Знаєте, брати і сестри, якось так в нас, в нашому обществі, ну, не прийнято виходити за кафедру і казати добрий день, чи добрий ранок, чи добрий вечір. Ну, не прийнято. Але я хотів би звернутися до вас і просто цього ранку, цього доброго дня хотів би разом з вами сказати слава Богу. Не нашуміли крепко наші музиканти? Ні? Ні. Степан перемотану руку підняв, показує, що добре. Слава Богу. Брати і сестри, якось так служіння пішло в такому порядку, що до кінця служіння я поміняв тему, про що я буду говорити. Колись, як ще ми ходили в школу, то в кінці уроку вчителька казала: дітки, давайте ми пройдемося по тому матеріалу, який я вам викладала. І вона починала спочатку, що вона викладала, і до кінця. І ви знаєте, він дуже добре той матеріал засвоювався в наших головах. Хотів би звернути сьогодні на проповіді наших братів, які вони говорили. І ви знаєте, коли я так слідкував за проповідями, ну настільки вони були пов'язані поміж собою, не знаю, чи ви це замітили, став брат Юра і перше говорив, що каже, втомилась моя душа, бажаючи до твого двору, в твої двори. І каже, пташка знає місце, де вирощувати своїх пташенят. І далі підмітив, що блаженні люди, які живуть в домі твоєму. Ви знаєте, брати і сестри, ми так само, як і ви, перенесли служіння наше на дев'ять годин. Ми так щось думали, що то буде рано, а тепер вже в нас стоїть питання, щоб ще на півгодини раніше зробити, на пів дев'ятої. Ви теж прийдете до того. Ну, кажеться, не хочеться якось би вранці вставати, а ви побачите, Давид каже, мені приємно вставати вранці і славити Бога. Неділя відведена для того часу, щоб ми прославили Господа. І ви знаєте, я якось оце дивився, і коли Господь давав вказівку для Ізраїля і говорив, що буде у вас там торжественне служіння, і скрізь нагадував ніякої роботи. Ніякої роботи. Брати і сестри, як важливо, просто блаженні підмітили, живущі в домі твоїм. Ти просинаєшся вранці, ти переживаєш за служіння, ти переживаєш за програму, ти переживаєш за проповідників, ти вранці схилив ноги, Господи, благослови Юру, благослови Степана, благослови старших служителів, благослови. Я прийшов на служіння. Брат просинається, я не раз сказав, якщо ти встав за кафедру і нічого людям не сказав, поверни гроші за те, що вони приїхали за бензин.
Ну, людина ну, повинна готуватись до того. Людина готови, повинна готуватись для того, щоб народ прийде. Треба сказати слово, треба поділитись. Брати і сестри, хай нас Бог благословить, щоб ми жили в Домі Божому. Ми проснулись зранку і ми переживаємо, ми переживаємо за служіння. Відкидай всі селфони, відкидай всяку роботу. Ти прийшов для того, щоб прославити Господа. Встав брат Руслан і говорив за святість Господню. І він сказав таку фразу, що наша святість – це постійний пошук волі Божої і бажання йому догодити. Постійний пошук волі Божої. Ти живеш в домі Господньому думками, в служінні, шукаючи волю Божу. І як він важливо підмітив, що ми часто в своїх уявах, не маючи правильне відношення до святості Богу, до Божої, можемо не, не просто зневілювати славу і велич всемогутнього Бога. Пам'ятаєте, прийшли друзі до Іова, принижували його, насміхались над ним. І ви знаєте, один із друзів так з сарказмом каже: «Взивай, якщо є отвічаючий тебе. І до кого ти святих звернешся?» Бідняга молиться, каже, я був очима сліпому, ногами хромому, я був такий. А він, знаєте, так з насмішкою каже, ну, клич, якщо є ще ті, хто тебе почує. Але в кінці Бог звертається до цих друзів, да каже, гнів мій горить на вас. Даже не за те, що вони принижували Іова, а за те, що вони неправильно говорили про Бога. Коли ми будемо правильно говорити про Бога, навіть раніше, коли ми будемо мати правильну уяву про святість Господню, ми не будемо, знаєте, поводитись як з пані братом. Там проснувся, кофе зранку пив, да? Він мені сказав, я йому сказав, я йому заперечив. Ми, я думаю, дуже часто чуємо такі фрази. Каже, коли я побачив його славу, то я впав як мертвий. Оце є присутність Божа. Оце є присутність Божа. Це постоянний пошук волі Божої в нашому житті. Брат Льоня встав і нагадав за великого мужа Божого, якому прийшли і сказали, біда в Ізраїлі, біда. І ще так підмічено, що вони в великій біді і в ганьбі. І він каже, що я плакав, але мало то, що плакав. Він молився і постився. Народ в біді.
Його пошук волі Божої, що він може зробити доброго для цього народу. Чим я можу ось тут, а так, я досягнув положення, знаєте, я пройшов, провірили весь мій бекграунд, мене допустили до самого царя, я можу йому подавати вино, я можу йому служити. Ну, кажеться, жизнь удалась. Але є люди, для яких треба оказати добро. Кажеться, чого ти плачеш? Що тобі бракує в цій житті? В тебе все склалось добре. Але є ті, про яких він почув, що вони в біді. Він рішив їм допомогти. Брати і сестри, можливо, я не все скажу. Я розумію вас, другий поток, нас так само, і ми особливо останньому проповіднику, старший пастир говорить, брат Льоня казав, ти можеш проповідувати скільки ти хочеш, але без п'ятнадцяти ми повинні помолитись. Ті виїжджають в парковки, ті заїжджають, апаратуру поміняти, все я розумію. Я тільки хотів би деякий напрямок дати, дати для того, щоб ви подумали. Є написано одна із притч, які сказав, не написано, що то притча, але я так думаю, що це є притча, про яку сказав Христос. Я хотів би наголосити трошки для кожного із вас в пам'яті, щоб ви подумали за нею. Один чоловік був багатий, зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я його Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватись кришками зі столу багатого. Зі столу багатого падали, пси ж приходили і рани його лизали йому. І ось стало, що убогий умер, і на лоно Авраамове віднесли його ангели. Умер же й багатий, його поховали. І терплячи муки в аду, звів очі, він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазара на лоні його. І він закричав і сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, наді мною, і пішли мені Лазаря, нехай омочить у воду кінець свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучусь в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв в житті своє добре, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Ми всі знаємо цю притчу, я не буду далі її зачитувати. Христос показав а, життя двояке на землі. Життя багатих і життя бідних. І Він показав ось там, за межою, знову життя двох людей. Одні тішаться, радіють, другі мучаться. І я думаю, як в мене, так і в вас виникає зразу думка, що послужило для того, що Лазар попав в рай, а багатий попав до аду.
Ну, брати і сестри, ви бачите причину в цьому чи ні? Дивіться, написано, що він був багатий. Багатство є причиною в того, щоб людину відправити туди, куди вона не хоче? Ні, ні. Написано, що він зодягався в хорошу одежу. Ну, хто б його поняв би, да, зрозумів би, він багатий має гроші, а ходить так, як той, що під мостом. Ми не такі. Приїхали, я вже говорив, приїхали в Америку, гаражка, Goodwill, Thrift Store. Трошки стало, знаєте, якась копійка, стали якийсь Ross шукати, а там дивись і Nordstrom. Ну хіба ж ми не такі? Ну такі, такі. Є право нас осудити його за те, що він зодягався добре? Ні, немає права. Далі дивіться, він добрий був. Дайте, у вас має бути весілля, у вас мають бути гості якісь, ви когось запросили, і ви бачите, лежить бомж у вас біля входу, біля дверей. Ну, прийшли, ви б сказали, шановний, move, please, да? Ну, раз сказали б, другий раз показали. Мало того, хворий. І ця хвороба, яка передається, а він лежить біля його двору. Ми б так знайшли б дев'ять один один і сказали, давайте на його, хлопці, поможіть, бо сам не може. Він йому дозволив там лежати. Він добрий був чи не добрий? Ну, добрий, ну добрий. Тоді що послужило, брати і сестри, в те, що він попав до аду? Дивіться, там є таке звернення, каже, ти згадай, що ти вже получив добре. Ну, подождіть, то ми повинні займатися якимсь мазохізмом чи ще чим, руйнувати своє тіло для того, щоб в раю просто бути вдома. Ні, знаєте, красиво жити не запретиш, кажуть. Всім хочеться добре, хочеться легко робити, смачно їсти. Ну, так прийнято, так прийнято. А що ж послужило, брати і сестри, те тому, що він попав туди? Не за те, що він щось зробив погано, а за те, що він нічого не зробив. Дивіться, брати і сестри, є в одному, я скорочу, ми будемо молитися, просто хотів би дати вам думку, щоб ви думали. Є в одному місці написано, що ми молимося, ти нас не чуєш. Ми постимося, ми жертви приносимо. А дуже коротко сказав Господь, научитесь робити добро. Знаєте, брати і сестри, добро – це така одежа, яка ніколи не старіє. Добро побачать сліпі і почують глухі.
Ми часом можемо, знаєте, великий перекосяк робити в сторону віри, відкидаючи всякі добрі вчинки. Научитесь робити добро. Якби я зараз сказав, брати і сестри, підніміть руку, хто робив добро і за добро получив по руках. Ох, я знаю, багато було б тут такі. Але це передбачив Господь. І каже, роблячи добро, да не униває. Подожди, ну, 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 ну як же ж то? Я роблю добро. І яке униння? Ви знаєте, зроблене добро не стільки приносить користь тому, кому ти зробив, як воно піднімає твій дух. Ти бажаєш його робити. Ти себе, вибачте, я кажу, чувствуєш чоловіком, да? Больно колись. Часом, знаєте, так приходиться, ну, зробив, каже, хочеш нажити ворога, зроби добро, позич гроші. Ну, маємо, що маємо. Але каже, научитесь робити добро. Брати і сестри, я знаю, що ви робите добро. Знаю, що получаєте за це добро, але не унивайте. Є написано, що кожен получить по мірі чого? Добра, яке він зробив. Життя продовжується. Дай Бог вам сили робити добро, і ми пожнемо. Закінчуючи служіння, схиляємо коліно, дякуємо Бога. Амінь. Благословений Бог, благословенне Твоє святе ім'я перед Тобою, перед величчю Твоєю молитві прислали.